Ключі сили. Світлана Ройз. Перший ключ. Дружба з темрявою. Іноді я боюся. Так сильно, що страшно навіть очі заплющити. Здається, в цій темряві за очима все зникає. Темрява. Я її дуже-дуже боюся. Подумки я можу це пояснити, а коли мене запитують, чого саме я боюся, відповісти не можу. Особливо, коли мені кажуть, як не соромно такій дорослій дитині боятися. Мені хочеться плакати і відповісти нічого. Боятися від цього запитання я не припиняю, але навіть говорити про те, що я боюся, стає страшно і якось незручно. Мені було страшно засинати, самому бути в кімнаті, ходити в темряві в туалет, поки до нас не приїхав татів брат, дядько Мімі. Це ім'я я дав йому ненавмисне, коли ще був геть маленький. Воно так усім сподобалося, що всі наче забули, що дядька звуть Михайло, і так і почали його називати Мімі. Дядько Мімі – молодший брат мого тата. Він зовсім не мій. Високий, мені видавалося, що він заледве поміщається в двері. У нього таке кучеряве волосся, що, здається, його зачіска запросто могла би бути шапкою або гніздом для птахів. Не розумію, як вони з татом можуть бути братами. Вони ж такі різні. Тато серйозний, і з ним непросто. А дядько Мімі кумедний, і з ним легко. Я лише іноді бачив, як він сумно зітхав, а його очі наче дивилися кудись у минуле. А тоді він повертався до мене звідкись здалеку і усміхався. Дядько Мімі приїхав з іншого міста, і його поселили зі мною в кімнаті. Він поставив рюкзак із речами на підлогу, сів на килим і сказав: «Ну що, сусіде, розповідай, які правила життя у тебе в кімнаті». Я відчув, що він ставиться до мене як до свого дорослого друга, і раптом зрозумів, про що каже мама, коли говорить дивні слова – повага до особистого простору. Я йому показав, куди можна покласти речі. Він запитав, якими моїми іграшками та іграми можна бавитися, а якими ні. І я розповів йому про мою кімнату геть усе. І навіть показав свій таємний ліхтарик, яким користуюся, коли мені вночі дуже-дуже страшно. Я беру його з собою в ліжко і ховаю під ковдру, щоб ніхто не бачив.
Дядько Мімі запитав з розумінням. Що, темрява? Ага, сказав я і відразу ж пожалкував, що зізнався. Він витягнув зі свого доволі дивного рюкзака блокнот із кольоровими сторінками. Дядько Мімі швидко їх гортав, і вони відкривалися веселкою. Помаранчева, червона, синя, зелена. Розгорнув на зовсім-зовсім чорній сторінці і запитав серйозно. Така темрява тебе лякає, чи ще темніша? Ага, така, відповів я. А що із темряви проявляється? Що саме тебе лякає? Він так серйозно мене розпитував, як дослідник або вчений, що я зрозумів, він не насміхатиметься, але про всяк випадок наразі мовчав. Мімі продовжував. Звідти хтось може вискочити? Чи звідти чуються якісь звуки? Або там сидять монстри? Чи тебе хтось може вкрасти? Там монстри, і якесь страховисько, і там страшні сни. А спробуєш намалювати того, хто може вигулькнути з темряви? Ну, там такі очі. Очі? Запитав дядько Мімі, і мені здалося, якось хитро примружився. Він потягнувся до свого рюкзака. Як мені вже хочеться в цьому рюкзаку попорпатися, та, мабуть, стільки всього таємничого, і витягнув великий пакет, у якому лежало безліч оченят. У нас були такі в садочку і в школі, коли ми виготовляли всяку всячину власноруч. Дядько Мімі попросив, щоб я наклеїв очка на аркуш чорного паперу. Мені було і цікаво, і трохи неприємно водночас. А потім запитав: як тобі здається, хто би там міг бути? Я мовчав, навіть не хотілося уявляти, хто там за тією темрявою. А раптом там, у темряві, ховається зовсім не той, кого ти уявляєш, сказав він і домалював до моїх оченят котика, їжачка і сову. Малював дядько Мімі смішно, гірше, ніж малюють діти. Але мені стало так весело. Я сміявся і казав, хто б там іще міг ховатися. Заєць, людина, гном, динозавр. Дядько Мімі сміявся разом зі мною і сказав: знаєш, іноді все не зовсім таке, як нам видається. Ну, а тепер час братися за страшні сни. Маєш дріт і нитки? У мене немає. Є в тата і мами. Попроси у них щільний дріт і нитки, якими мама плете. Давно не бачив таких здивованих облич батьків, як тоді, коли я у них усе це попросив. Я приніс кошик із нитками і моток дроту, а дядько Мімі поплескав долоною по підлозі, запрошуючи мене сісти поруч.
Ми з тобою виготовимо ловця снів. Це древній, випробуваний магічний метод справжніх шаманів. Знаєш, хто це такі? Я про всяк випадок кивнув. Напевно, це маги, подумав собі. Таких ловців снів чіпляють на вході в кімнату або над ліжком. Ти зробиш ловця для гарних снів, щоб вони були з тобою, а я зроблю ловця для поганих. Нехай вони тебе не лякають і залишаться впійманими. Я повторював усе, що робив дядько Мі. Іноді він мені допомагав. Поки ми з ним плели візерунки ловця снів, мені здавалося, що ми древні павуки, які плетуть свою павутину, чи давні маги, які здійснюють якийсь свій ритуал. І чомусь стало так спокійно. Я запитав дядька, чи це щось таке, як медитація? Всі думки впорядковуються, і мені так легко, наче я сам оця павутина. Звісно, можна і так сказати, відповів він. А звідки ти знаєш про медитацію? А, сам здогадався, мама розповідала. Дядько Мі замислився і раптом витягнув із рюкзака, скільки у нього скарбів і як там усе вміщається. Декілька пір'їн, гайок та гудзиків, і ми вплели їх у наших ловців снів. Вдалося дуже круто. А то я вже ледь не подумав. Я розумію, що це древній берегун. Знаю, що правильніше казати оберіг, просто слово берегун подобається. Але що це за дівчаче заняття? Але з гайками і пір'їнами це справжній супергеройський символ. Ми почепили готових ловців снів. Одного біля вікна, другого просто над моїм ліжком. Вони висіли яскравими павутинками, ледь погойдуючись на протязі. Випробуємо вночі, сказав я. А дядько Мімі уже шурхотів чимось у своєму рюкзаку. Він запитав мене: у тебе ж є ліхтарик? Я свій десь загубив. Звичайно. І я дістав з полиці свого ліхтарика. Ну, того, який мені допомагає вночі від страху. Дядько Мімі попросив мене принести з кухні друшляк, а сам щільно заслонив штори. Коли я повернувся, у кімнаті було доволі темно. І я відчув, що мені стає якось не дуже добре. Дядько Мімі уважно поглянув на мене, наче вловив мою тривогу, узяв мої руки в свої, і я відчув, які в нього великі й теплі долоні. Від його тепла і якоїсь великої доброї сили, хоча сам він не такий уже великий, просто високий, моя крижинка страху в животі потрохи танула.
Він сказав: "Ну що ж, заприятелюємо з темрявою. Згадуй, що можна робити тільки в темряві? Дивитися кіно в кінотеатрі. А ще? Гратися з тінями. Добре, а ще? Бачити зірки. Точно! З цього і почнемо." Дядько Мімі ввімкнув ліхтарик і, приставивши до нього друшляк, посвітив на стелю. На стелі на стінах з'явилися сузір'я. І дядько Мімі розповів мені історію про велику ведмедицю, Персея і ще про когось, але я забув. Я й не зауважив, скільки збігло часу. До нас постукала мама, здивувалася, що це ми робимо в темряві, і сіла розглядати зорі разом із нами. А згодом ми всі разом грали в театр тіней, показували різні фігури на стіні. Кролика, краба, півника, равлика. Це було круто. Цієї ночі я заснув швидко-швидко і спав спокійно-спокійно. Мені снилися якісь кольорові сни. Уранці дядько Мімі спитав мене: "Як справи? Подіяли наші ловці снів?" Я обійняв його міцно-міцно, а дядько Мімі потягнувся до свого чарівного рюкзака і витягнув звідти ще один блокнот і в'язку ключів. Розгорнув блокнот чомусь на другій чи третій сторінці, намалював різні кумедні мордочки, і я зрозумів, що це різні емоції. Він перегорнув сторінку і сказав: "Тепер ти малюй пичку, яка боїться." Після того, як я намалював пичку, він на сторінці поруч зобразив фігурку людини, схожу на різдвяний пряник, і сказав: "А тепер познач, де у твоєму тілі зачаївся страх. У кожного із нас страх може жити в певному місці. У когось з'являється холод у животі, у когось очі широко розплющуються від страху, ще в когось руки стають холодними, німіють ноги. Я одразу пригадав, як у мене з'являється холодний камінчик у животі, і намалював чоловічкові в цьому місці синій хрестик. А дядько Мімі побрязкав в'язкою ключів. Ця в'язка мала дивовижний вигляд. На ній були і більші, й менші ключі з різних матеріалів. Уявляю собі, скільки дверей вони відчиняли. Їх там було з тисячу. Ну ні, мабуть, сто або двадцять. Дядько Мімі запитав мене: "Як тобі здається, який ключ від дверей дружби з темрявою?"
Це так дивно звучало, але я відразу зрозумів, про що йдеться, і знайшов ключ. Ось він, показав я на маленький сріблястий ключ, наче від сейфу, з трикутничком і колами на голівці. Дядько Мімі зняв його зі зв'язки і простягнув мені. Тримай. Щоразу, коли ми робимо те, чого боялися, не хотілося, було складно, ми наче відчиняємо свої нові двері або нову скриню зі скарбами і своєю силою. Цей ключ – символ твоєї дружби з темрявою. Якщо раптом ще колись відчуєш тривогу, візьми його в руку або пригадай. Якщо ключ раптом загубиться, таке буває, двері цієї сили ти вже відчиняв, і сила в тобі. Я міцно стиснув ключ у долоні. Мій ключ дружби з темрявою. Наступний другий ключ – дружба зі злістю. Скоро почуємося. До нових зустрічей!